Кай Паннен. Та ти здурів. Незвична різдвяна історія у 24 розділах. Книгу, яку я не могла пропустити, яку я щиро очікувала і дуже потішена, що вона у мене з'явилася. І будьте певні, що перед Різдвом я куплю купу цих примірників і пороздарую всім своїм товаришам. Адже це адвентна історія, написана у дуже невимушеній та дотепній манері. Справді дуже весела, мила, але не занадто солодка і значно змістовніша за будь-який адвент-календар. Її 24 розділи запрошують вас читати цю книгу вголос з 1 грудня до Різдвяного вечора. Для кого ця книга? Вона для дітей віком від 4 років. Але навіть значно старші читачі будуть дуже сміятися, бо діалоги страшенно кумедні. Принаймні я дуже реготала. Крім того, на кожній сторінці є барвистий малюнок, справді, на кожній сторінці є малюнок з усілякими цікавостями. Найкращі умови, щоб заснути з посмішкою 24 вечора до Різдва і бачити найчудернацькіші сни. Неможливо уявити, щоб хтось чекав до грудня, щоб прочитати цю жваву історію про Адвент. А думка про те, що дозволено читати лише один розділ на день, майже нестерпна. Принаймні я не дочекалася, я прочитала це все ще влітку і надихнулася різдвяним настроєм. Отож, хто такий автор Кай Паннен? Як він написав про себе? Я народився і виріс у Мерсі на Нижньому Рейні. Після закінчення середньої школи та виконання громадських робіт я вивчав живопис та кіно у Кельні. На початку 90-х я почав створювати анімаційні сюжети для тележурналу «Плюс-мінус». Я здебільшого самостійно опанував всі ці техніки. Це підштовхнуло мене до ідеї повернутися до навчання у віці 40 років, а точніше до Гамбурзької школи анімації, де я провів 18 місяців, вивчаючи анімаційний дизайн разом з молодими, мотивованими та талановитими однодумцями. Після навчання анімації Кай Паннен багато ілюстрував та створював власні анімаційні фільми. І, власне, ця книжка «Та ти здурів. Незвична різдвяна історія в 24 розділах» стала просто різдвяним бестселером 2015 року.
І стала квитком до роботи переважно як автор дитячих книг Кая Паннена. Ще Кай Паннен і написав, і намалював сам цю книгу. Оце ж така, подивіться, яка це праця. Створити такий сюжет неймовірний, ще так прекрасно його проілюструвати, дуже дотепно. Про що ця книга? 1 грудня павук Карл-Гайнц ловить свою павутину кімнатного муха Бізі, який має через 24 дні стати його різдвяною печенею. Але з часом за всі 24 спільно проведених дні вони стають друзями. Кай Паннен пише розмови між двома героями як легковажні діалоги з безліччю дотепних жартів, а ілюстрації дуже добре доповнять цю історію. Тим не менше, в багатьох місцях є глибокі підтексти про значення адвенту, дружби, а також про те, що може означати співчуття та відданість іншим, тим, хто переживає труднощі. Це мила та красива книжка про адвент, яка точно підійде для щоденного читання вголос. І ще одна інформація, що взагалі цей автор працював над ілюструванням понад 50 книг, а написав уже 19 книг. Я сподіваюся, що видавництво «Богдан» видасть більшість із цих книг, і ми ще раз повернемося до цього прекрасного автора. А наразі купуйте книжку «Та ти здурів» і чекайте до Адвенту. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.